Олександрійська громада втратила героя Олександра Систука. Останній бій солдат прийняв під час виконання поставленого завдання у Бахмутському районі двадцять четвертого квітня. Чоловіку було сорок вісім років. У нього залишились дружина та діти. Про час і місце поховання Олександра Систука буде повідомлено додатково, йдеться на сторінці міськради. Прес-служба міської ради розмістила інформацію про особливості оздоровлення дітей із малозабезпечених родин у дві тисячі двадцять третьому році. Оздоровлення та відпочинок дітей з малозабезпечених сімей буде відбуватися в оздоровчому таборі «Артек», розташованому в Карпатському регіоні. Для взяття на облік малозабезпеченим сім'ям, які зареєстровані та проживають в Олександрійській громаді, необхідно звернутися до управління соціального захисту населення за адресою вулиця Шевченка, сто дев'ять, кабінет номер вісім, з відповідною заявою. Деталі на сторінці міськради. На фейсбук-сторінці політичної Олександрії з'явився пост подяка кафе «Амбасадор». Вони виявили бажання та відремонтували автобусну зупинку, а саме замінили покрівлю, сидіння, пофарбували їх. Дуже приємно, що в нашому місті є такі люди, яким не байдуже щось зробити для спільного користування. Хотілося б, щоб наші люди оцінили працю інших та не розмальовували і не знищили так, як було до цього, зауважує дописувач. Члени громадської організації «Сильна Олександрійщина» разом із побратимами із спецрозділу «Святослав» представили збірну команду «Сильна Кіровоградщина» у спортивно-патріотичному заході «Сильні духом». На змаганнях були представлені п'ять команд Кіровоградщини. Спортсмени змагалися у кантуванні покришки понад двісті п'ятдесят кілограмів, жимі лежачі двох гирь у номінаціях двадцять чотири, шістнадцять та дванадцять кілограмів і перетягуванні каната. У підсумку наша збірна посіла перше місце. Також спортсмени долучилися до позаконкурсної вправи «Поштовх довгим циклом гирі вагою п'ятдесят кілограмів». Під час заходу проводився збір коштів на підтримку Зе Се У. двадцятого травня на базі ліцею номер сімнадцять відбулися міські спортивні змагання «Мама, тато, я. Спортивна сім'я». Організаторами заходу виступили міський відділ молоді та спорту, управління освіти та ліцей номер сімнадцять. Участь взяли дванадцять команд з різних шкіл громади. За результатами чотирьох естафет переможцями стала родина Капінусів з ліцею номер сімнадцять, яка й отримала кубок змагань. двадцятого травня у Кропивницькому відбувся чемпіонат України з кіокушинкай карате. чотириста спортсменів із тринадцяти регіонів України змагалися за призові місця. Троє вихованців ДЮСШ номер два Іпон Доджо посіли призові місця. Перше місце у Дениса Гавриловича, Ренат Рудік та Тимофій Левченко вибороли бронзові медалі. Спортсменів підготував тренер Андрій Махиня.
У вівторок, двадцять третього травня, буде хмарна погода, у другій половині дня дощ. Температура вночі плюс п'ятнадцять, вдень плюс двадцять три. Атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північно-східний три метри на секунду.